Проповідь Євангелія – це одне із ключових завдань, які Ісус Христос доручив церкві. Тобто це має церква робити. Само по собі Євангеліє не проповідується, не розповсюджується. Да? Як в одному місці сказано, як нам почути, якщо нам ніхто не сказав? А хто нам скаже, якщо ніхто не прийшов, да? Ніхто не був посланий? Тому сьогодні церква – це як посланниця Ісуса Христа на землі, да, самого Господа, щоб проповідувати і щоб змінювалося життя, і щоб змінювалася ментальність людей. Тому що, як нещодавно я згадував того ж самого настоятеля Православної церкви України, да, ПЦУ, правильно, да? Епіфаній, да? Багато всього було створено людьми, десь там трохи більше місяця тому він проповідував, да? Я чув цю проповідь. Багато всього створено, навіть штучний інтелект, який люди не встигають сьогодні розрізнити, даже, що він робить, настільки він стає розумний, а люди інколи виглядають на фоні штучного інтелекту не зовсім. Ось, то це все одно не вирішує питання навіть війни, вбивства і так далі. Тобто люди вбивають, люди воюють за щось, люди нападають, народи нападають, країни нападають. І зброї, всі технології це не вирішують питання. Тому що не буде війни не тоді, коли вся зброя світу буде в нас, а не буде війни, коли ось тут будуть зміни. І саме величезна і потужна зброя – це любов. Любов Ісуса Христа. Ось це є величезна зброя. Навіть коли люди, що, знаєте, бо ж місіонери всюди проповідують, ми дуже часто думаємо лише про свою країну, але місіонери, вони їздять і в Африку, країни, де достатньо радикальний іслам, або радикальний язичництво дуже радикальне, де людей їдять, кушають на сніданок, знаєте. Як це досі є племена, де люди їдять один одного. Не символічно, а готують, як кабанчика смажать. Це все є. Є місіонери, яких, вибачте, з'їли. Це теж є, про це книги написано. Да, але в той самий час дуже багато таких народів і племен, вони змінилися вже. І вони вже не бігають з коп'ями, а стають більш цивілізованими людьми. Тобто справжні християни роблять свою справу. Якщо церква підходить до цієї справи ретельно, з відповідальністю, то церква може багато чого поміняти. Тому що в нас є величезна, найпотужніша зброя – це любов і жертва Ісуса Христа. <clears throat> Якщо кров Ісуса Христа, яка була пролита 2000 років тому, вона продовжує омивати від гріха, хоча вже, то ви уявіть, яка це неймовірна сила. Тому нехай Господь нас в цьому що? Рясно благословить.